Як Херсон готується до зими?
Повдягаємося, бутилок нагріємо, а не знаю, чи буде на чому, <laughs> все одно щось буде.
Можна здогадатися, куди будуть після цього наступні прильоти.
Чи налаштовані жителі залишатися у місті у випадку погіршення ситуації?
Вже тут звикли.
Ми не плануємо виїжджати.
Ми все переживемо, все переживемо.
Чи працюватиме бізнес взимку?
Сирени у нас гудуть, значить, ховатися з нами в бомбосховище, але потім виходимо і потім знову ми працюємо.
І як до цього готуються місцеві підприємці?
Ми вже таке пережили, що нам как би не дуже страшно.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Херсон активно готується до зими. Про це 18 жовтня у своєму телеграм-каналі повідомив начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко. За його словами, комунальне підприємство «Херсонтеплоенерго», яке опалює більше третини міста, звітує про 94% готовності. До осінньо-зимового періоду вже готові 33 котельні. Ще на чотирьох тривають ремонтні роботи. Мрочко зазначив, що усі пункти незламності, розгорнуті у закладах, які обслуговує «Херсонтеплоенерго», готові приймати тепло. Найбільшою проблемою для міста у підготовці до опалювального сезону є постійний вогонь, який російські військові здійснюють з окупованого лівого берега. У мікрорайоні Острів процес ускладнює відсутність електрики у повному обсязі, написав начальник адміністрації. Водночас влада не виключає, що взимку доведеться проводити евакуацію місцевих жителів. Такий сценарій можливий, якщо не вдасться вчасно ліквідовувати пошкодження, спричинені обстрілами російських військ. Про це Роман Мрочко розповів 25 вересня у коментарі Суспільному. Також він зазначив, що місто готове до можливих блекаутів. Наразі роблять запас генераторів, пального і закуповують деревину. Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в ефірі телемарафону заявив, що і Херсонщина, і Херсон безпосередньо цього року готові до опалювального сезону краще, ніж минулого.
Ми готові заживити всі райони міста, і всі райони міста будуть з теплом. Також на деокупованій території області утворено 193 пункти незламності. З них зараз 175 вже діючих та 18 готові до відкриття. Безпосередньо в Херсоні працюють 28 таких пунктів.
Кореспондент новин Приазов'я Дмитро Шеремет відвідав Херсон і розпитав місцевих жителів, як вони готуються до періоду холодів і чи налаштовані виїжджати з міста, якщо умови суттєво погіршаться. Ось що вони відповіли.
Ви знаєте, ми ту пережили і цю переживемо. І нікуди ми не виїжджали з сім'єю, і багато в нас не виїжджали, і вже ж приїжджають.
А якщо не буде опалення?
Все рівно переживемо. Переживемо. Знаєте, на півдні не так і холодно, щоб сказати. Розумієте, ми можемо пережити і при плюс 8, і при плюс... Повдягаємося, бутилок нагріємо, а не знаю, чи буде на чому, <laughs> все одно щось буде. Уже ж покупляли оці, скажіть, як вони, генератори є в людей. Ми в тому році по черзі, тому на 2 години, тому на 2 години, щоб холодильник підзарядити давали. Оце так, знаєте, там і телефони, кафешки нам давали, он там на Алькопоне ми заряджали телефони, як не було світла, і не пропали, не пропадемо. Ви знаєте, ми українці, ми такі пушковиті, ми трудолюбиві, ми все переживемо, все переживемо, та й все.
Ми не плануємо виїжджати.
А як ви будете зимувати? Тобто, ну, якими приладдям?
Ну, маємо надію, що буде світло. Та вже нас окупація та минулий рік навчили, щоб у нас все було заряджене, щоб були якісь акумулятори, якісь там, вплоть до того, що газові приладдя якісь спеціальні. Тому думаю, що все буде добре. У нас дуже багато знайомих, сусідів, друзів залишилися зараз у Херсоні, і багато хто пережив минулу зиму. Тому ми сподіваємося, що не буде такого, тому що ми вже вільні, ми в Україні і, ну, віримо у свою владу, тому дай Бог.
Ви знаєте, якщо я пережила минулу зиму, і якщо я пережила тут окупацію, і рік ми вже живемо під обстрілами, то я думаю, що ми цю зиму це не саме страшне. Якщо опалення не буде, ну, сподіваюся, що буде світло. Принаймні, навіть якщо щось трапляється, то його дуже швидко лагодять. Будемо включати обігрівачі. УФО у нас є обігрівач, якісь тепловентилятори, будемо виходити. У нас взагалі не дуже тепла квартира, тому ми, в принципі, вже до всього звикли. Хто досі не виїхав, той, мабуть, вже далі вже не виїде. Тому що вже скільки всього було, то не знаю, мені здається, що прямо вже гірше, гірше, прямо вже гірше, то не буде.
В мене ремонт одягу і все, що зв'язано з одягом, все ремонтуємо, все роблю. Тут все на цьому місці, да, я тут уже більше 10 років. Да.
Ну, тренду поки на бізнес, щоб він виїжджав, немає.
Я не думаю таке, да, не думаю. Ні, ці як працювали, так і працюють, і 2-3 місяці назад. Ні. І я питала, то виїжджати ніхто не збирається, так і будуть. Вже тут звикли. <laughs> Я виїжджала і потім повернулася, бо дуже хочу додому. Дуже хочу додому. У мене є свій дім, у мене є яка-не-яка, ну, є робота. Я з опаскою дивлюся на те, щоб було в нас світло. Бо в мене не газ вдома, в мене все електричне. Тому от на це, щоб було опалення і було світло. От на це. Якщо цього не буде, то, звичайно, то як тут жити, то прийдеться їхати.
Ні.
А зараз багато взагалі людей приходять?
Дуже мало.
Да.
Ну, в середньому скільки?
До війни було очередя стояли, а зараз, якщо 3-4 чоловіка прийшло, там в основному пенсіонери приходять, то так і працюємо.
Як зараз бізнес в основному? Боїться цієї зими, не боїться, закривається, чи, можливо, навпаки, відкривається?
Ну, багатьох хто повиїжджали, тому що тут буде холодно, можливо. Ну, ми не сподіваємося, що буде все добре, поэтому там. Я ж кажу, що ми вже таке пережили, що нам как би <laughs> не дуже страшно. А по бізнесу мало хто відкрився, тобі ж, в общем, поки держимося, а так. Ну, ми нічого зараз не заробляємо, а ми так тримаємось там, як можемо.
Чи не майже?
Овощи, фрукты, как бы, что есть, то торгую.
А великий попит взагалі на них зараз?
Ну, не сильно, конечно, но потихонечку как-то пытаемся выживать. Это сейчас что-то тяжело открыть. Потому что я не понимаю, ты сейчас как бы что-то откроешь, не дай бог оно туда прилетит. Как бы такое. Тяжковато с этим сейчас, непонятно, что к чему, что оно будет завтра. Ну, запас, конечно, делаем, как бы, а по поводу, чтобы бояться, нет. В прошлом году уже как-то привыкли к этому. Мы надеемся, что все будет хорошо и левый берег освободят. Мы на это надеемся.
Укрпошта також готується до роботи взимку. Ось що розповіла нам начальниця відділення у місті Херсоні.
Приймаємо комунальні платежі, ми приймаємо посилки від клієнтів, видаємо посилки клієнтам. Ми робимо навіть підписку газети. Листоноші наші працюють, носять газети додому. Просимо користувачів виписувати газети, щоб вони, пенсіонерів. Виплачуємо пенсії, виплачуємо пільги і допомоги. Ну, якщо світла не буде, у нас є генератори, ми будемо переключатися і будемо працювати. Якщо не буде тепла, значить, у нас є обігрівачі, у нас є УФО, у нас є кондиціонери, які ми будемо підключати теж і будемо працювати. Якби, ну, навіть яка буде погода, ми все одно будемо працювати. Коли обстріли, це дуже страшно, але ми стараємося ну, згрупуватися, мабуть, ми стараємося бути уважними і переконувати людей, клієнтів, якщо дуже сирени у нас гудуть, значить, ховатися з нами в бомбосховище, але потім виходимо і потім знову ми працюємо.
Також ми поцікавилися, якою є зараз ситуація у мікрорайоні Корабел Херсона. Голова одного з ОСББ Віктор Тоцький розповів, що у цій частині міста вирішили залишитися на зиму не більше 20% жителів.
На мою думку, зараз запускати опалення в порожніх будинках для того, щоб опалювати голі стіни і порожні квартири в той час, коли в нас вся країна збирає на дрони і коли вся країна фактично живе на запозичені кошти, Опалювати порожні квартири – це буде безгосподарно, це буде, ну, якесь марнотратство. Тому що я вважаю, що та кількість людей, яка тут зараз перебуває, їм достатньо буде роздати це буде економічніше, більш вигідно роздати по обігрівачу нормальному електричному, ну і щоб хоча б в нас тут була електрика.
Люди здебільшого не вірять, що взимку буде опалення, і готуються до холодів самостійно, каже голова ОСББ.
Ми зараз готуємося як? Утеплюємося, там заготавлюємо собі якісь альтернативні засоби для обігріву. Тому що минулоріч у нас не було взимку опалення, і ті люди, які зараз тут ще лишаються поки що, вони не дуже вірять в те, що в нас опалення цього року також буде. Тому кожен намагається якось підготуватися як може.
Віктор Тоцький також розповів, як жителям острова вдалося перезимувати минулого року.
Не було освітлення, то ми створили фонд допомоги будинку. Ну, якби люди, ті мешканці, які виїхали, вони допомагали тим, які перебували тут, купували свічки, грілки, ну, грілки, щоб туди просто набрати. У нас газ був тоді. Обігрівалися більшість людей газом, жили на кухнях. Ну, ще дехто з мешканців десь також через якісь там благодійні фонди отримав газові обігрівачі, і вони могли обігріти, наприклад, кімнату. Там такий балон, який наповнюється газом, горілочка, от, і, ну, але, ну, бажано не вчадіти від цього газу. Кожен хто як міг. На балконах, на загальних встановлювали там якісь, ну, такі робили, типу буржуйки, от, там разом їжу готували. Значить, ми закупили на два моїх будинки 36 дуйок. Але, ну, якби не було світла, всі люди чекали, коли буде світло, але дуйки охоче брали. От, і з надією, що воно все ж таки колись з'явиться.
Запускати котельні у мікрорайоні також небезпечно, вважає голова ОСББ.
Ну, треба ще розуміти, що якщо піде дим з труб, там, де котельні наші, то цей дим побачимо не лише ми, але й наші вороги. От, і, ну, можна здогадатися, куди будуть після цього наступні прильоти. Якщо нам поставлять перед нами, перед головами ОСББ Питання ребром, як кажуть, да, що от запускайте, відкривайте засувки і все. То особисто я написав листа, що я, ну, знімаю з себе відповідальність за затоплені квартири. Ми відкриємо засувки, якщо ви нам, ну, міська влада нам прогарантує виконання потім ремонтів в цих квартирах.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як Херсон готується до зими. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Заступник начальника Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов у коментарі новинам Приазов'я розповів, що до зимового періоду готують як систему опалення, так і водопостачання.
По Херсонській міській територіальній громаді. Відсоток готовності по Херсонській ТЕЦ – це 100%. По іншому найбільшому підприємству «Херсонтеплоенерго» у середньому 95,2% стан готовності. Там єдине зараз у нас завершуються роботи підготовчі по котельні на мікрорайон Корабел, по воді всі свердловини та насосні станції каналізації, вони обладнані генераторами на випадок тимчасових перерв у електропостачанні. Тобто ми взимку зможемо підтримувати водопостачання жителів міста Херсона, і також на крупних котельнях встановлені електрогенератори, які при тимчасових перервах не будуть припинятися постачання теплоносія.
Уся потрібна інфраструктура у Херсоні наразі працює, і місто готове за потреби проводити аварійно-ремонтні роботи, каже посадовець. Втім, у Херсоні готуються і до проведення евакуації, якщо такий процес знадобиться, додав Сергій Орєхов.
Ну, наразі є наказ Херсонської обласної військової адміністрації щодо обов'язкової евакуації громадян з дітьми, дітей з їхніми батьками, звісно. Це певні райони, які безпосередньо наближені до лінії зіткнення, це Антонівка, Камишани, Садове, Приозерне. Це по Херсонській міській територіальній громаді. Всі випадки евакуації, вони прораховані, інші випадки. Я не маю на увазі зараз щодо діточок, то що є цей наказ. Вже проведено 3 тренування загальних всіх задіяних служб, які мають приймати участь в евакуації. Тобто, ну, це транспорт, це медичні працівники, соціальні працівники. Єдине бажано, звісно, щоб безпекова ситуація була стабільною, не було нових критичних пошкоджень по об'єктам інфраструктури, і ми проведемо опалювальний сезон на належному рівні.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська атакують об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.